Так далі. Але ви знаєте, що на Заході, коли відбуваються такі побоїща, то порядний керівник негайно пише заяву і йде у відставку. Він потім не розповідає, що то і застави тиснули на нього і так далі. Порядні люди, офіцери чинять власне так. Вас не мучить сумління?
Дякую. Хочу сказати, що мучить сумління за те, що на Львівщині ще можуть бути такі факти, коли зривають стрічки в тих людей, які хочуть висловити свою позицію, коли стріляють на вулиці, порушуючи закон. Я думаю, що так воно було, про застосування пристроїв для відстрілу гумових куль та інших. Я хочу сказати, що справді мені прикро за те, що відбулося, але сумління в мене не спокійне, а чисте. Тому що я ніколи не давав злочинних наказів, не віддавав верніше, і ніколи їх не виконував. Я хотів би, щоб та група фахівців, юристів, яка працює в області, дала відповіді на всі питання, хто винен. Тобто мене теж ця тема, як і вас, турбує. Дякую. Юрій.